Ну що ви також, коли чуєте вираз "злі язики", як говорять деякі наші політичні аналітики, думаєте, що ж то таке за злі язики? Ну, зараз ми з вами приготуємо. Язики ми беремо свинячі маленькі, свинособачих не знайшла. І ставимо їх варити. Варяться вони десь біля годинки. А ось поки вони варяться, ми будемо готувати інші інгредієнти, тому що все має трішечки промаринуватися. І тільки в кінці ми додамо язик. Кріп. Кропу тут не може бути багато. Кропу від душі міленько порізали, перед цим помили. Чеснику також тут не може бути багато, так як злі язики, вони все-таки гостренькі. І наш салат також буде гостреньким, він буде дуже свіжий на смак, дуже цікавий. Поєднання смаків досить таке незвичайне. Ось, і для того, щоб наш салат був гострим, таким самим, як ті злі язики, ми додаємо багато чеснику. Дуже чесник не дрібимо, ми його будемо розминати руками разом з кропом. На один язик, в принципі, взяла таку маленьку тарілочку. Остальні два приготую пізніше, хай там будуть. Все гарно перетираємо, прям розминаємо, щоб дуже гарно вийшов сок. Обов'язково солимо. Якщо не посолимо, такого соку не буде. І гарно в нас чесник з кропом буде маринувати одне друге. Ми будемо різати огірки. До речі, огірки можна взяти і солоні, і свіжі, а ще краще малосольні. Но сьогодні мені захотілося чомусь свіженькими. Всі інгредієнти також ріжемо ми соломкою. В принципі, язик завжди, мені здається, подається соломкою, якщо десь до салату входить, це тільки на залівне. Він такими кружечками ріжеться. І огірки також ми додаємо обов'язково, щоб воно там постояло з кропом і чесником. Хвилин 10-15, щоб добресенько настоялося. Переходимо до красних ліній. Ці злі язики, вони щось як скажуть, особливо ці красні лінії, красні лінії. І тільки вони на язиках, ці красні лінії, красні лінії. Ну, красні лінії ми робимо з перчиком. Перчик, до речі, гарно поєднується з цим смаком. Тому що я думала, що додати. Тут все-таки поєднана моя фантазія. Я чогось хотіла, не знала чого, і з язиком, і вирішила ось таке придумати. До речі, дійсно, салат дуже цікавий, і він Ну, підійти до любого столу. Я впевнена на мільйон відсотків, що такого салату ніхто не їв. Ой, він прийшов сказати вам, щоб ви підписувались, ставити лайки та коментарі. То мій помощник повара. У нас язики цим часом зварилися, в холодній воді вистигли, і ми знімаємо з них оту плівочку непотрібну. Щоб плівка знімалась, обов'язково у холодну воду їх опускаємо, зрізаємо все непотрібне і також робимо з них полосочки. Порізали язик на полоски такого самого розміру, як той огірок і як наші красні лінії. До речі, а ви не пам'ятаєте, хто перший придумав цю фразу «злі язики»? Тому що така велика кількість цих політичних передач з суперзнатоками, ну, деяких можна слухати, деяких не дуже. І оці злі язики спочатку хтось один говорив, а потім прям масово, десь хтось щось ляпне з тої ворожої країни. І це одразу класифікується як злі язики. Мені б дуже хотілося, щоб ви його приготували, цей салат, і написали, як він вам. Тому що тому, хто любить язик і отаку свіжу подачу з приємними овочами, ну, буде смачно. Я знаю, що сподобається. Ніхто ніколи такого не робив, тому що це я придумала. Якщо ви десь зустрічали такий салат на просторах інтернету, можете сказати. Далі ми робимо заправку. Оце мене бісить, знаєте, оці салати на просторах інтернету. Ото намішали туди будь-що, залили майонезом і все, салат за 5 минут. Яка там користь, непонятно. А в нас користь. Оливкова олія. З греческих монастирів привезена. Дуже класно, до речі. Трошки гірчиці французької, лимончику, капулечка сметанки або навіть можна майонезу. То не дуже плохо. І цією заправкою ми заливаємо наш салат. Заправки не має бути багато. Там багато соку від кропу і огірків. Там вже є сік, і він досить в великій кількості. І тому, щоб не перебивати смак основних страв, основних інгредієнтів, ми не додаємо його багато. Салат смачний, злий, гострий. Лайкайте, будь ласочка, підписуйтесь, будь ласочка, страв буде дуже багато.